Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас надзвичайно цікаве заняття. А ось яке і про кого, відгадайте загадку. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки дуже хоче. Що це, діти, за вуркотик? Це пухнастий сірий, правильно, котик. До нас сьогодні на заняття з математики завітали кошенята. Давайте з вами разом порахуємо, скільки ж їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Наші кошенята ну дуже люблять гратися, тому коли вони були на галявині, вирішили нарвати матусі квітів. Що треба зробити, аби квіти не зав'янули? Звісно, поставити їх у водичку. Поставте квітку у водичку з вазою відповідного кольору. Що ж, давайте перевіряти. Білі ромашки до вази білого кольору, їх дві. Червона квіточка до червоної вази, вона одна. Рожева квіточка теж одна. Дві блакитні квіточки до блакитної вази та три жовтеньких квіточки до жовтої вази. Котики також полюбляють з геометричних фігур будувати будиночки. Давайте їм допоможемо по черзі виставити фігури так, аби вийшов будиночок. Допомагайте. Спочатку поставимо правильно квадрат. Наступна фігура буде трикутник, як дах. У формі дверей може бути коло? Ні, прямокутник. Добре. І коло можна використати як віконце. Молодці, ви впорались із завданням. А ось ми бачимо, що котик Мурзик пішов на рибалку. Скажіть, будь ласка, скільки фіолетових рибок є на малюнку? А червоних? Правильно, дві червоні. А скільки рибок всього у ставку? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно! А Мурзику сподобались фіолетові рибки, і він їх зловив. То скажіть, скільки залишилося рибок у ставку? Дітки, ви великі молодці, але наші котики вже дуже зголодніли, і матуся їм дала обід. Скажіть, будь ласка, чи всіх нагодувала матуся?
Правильно, не всіх. Скільки тарілочок з їжею не вистачає? Правильно, однієї тарілочки для котика, який знаходиться праворуч, але матуся про нього теж не забула і, звісно ж, смачненько нагодувала. Ну що ж, дітки, нашим котикам пора відпочивати, тому вони вам дякують за сьогоднішню допомогу на занятті і прощаються з вами. І я думаю, що ще не раз завітають до нас на заняття.